Раді вас вітати на прес-підході. Сьогодні презентуємо десять нових закуплених у цьому році автобусів. Куди їх розподілять, розкаже міський голова, власне, як відбувалася сама закупка і які маршрути, скажімо так, у місті підсилять. Будь ласка, Роман Васильович, вам слово.
Добрий день всім. Ну, ми зібралися знову говорити за громадський транспорт. Я в черговий раз скажу, що він у нас був у жахливому стані, і ми, ми, ми це, це вже протягом трьох років стараємося його оновлювати, і жителі міста вже бачать, що багато виїхало і тролейбусів, і автобусів на вулиці міста. У цьому році ми купили п'ять тролейбусів і три автобуси, які ми вже говорили. І в цей раз вже показуємо, от за, за, за моєю спиною є десять автобусів, ну тут зараз знаходиться вісім, а, а два вже виїхали на маршрути. Вони за, за, закуплені за бюджетні кошти, які ми виділили ще десь у липні місяці. Відбувався тендер за закупівля. І зараз ми, в принципі, бачимо ці, ці автобуси, які у найкоротший час вже будуть бачити жителі на, на наших вулицях. За цей рік вже вийшло так, що, що ми купили тринадцять автобусів, п'ять тро, тро, тролейбусів, і ще відбувся тендер на тролейбуси, які, я, я думаю, вони вже будуть до тридцять першого грудня вже в Чернівцях. Ну і так само ви пам'ятаєте історію по європейському кредиту. Я, я думаю, що протягом листопада відбудеться вже тендер і, і матиме вже переможця орієнтовно на, на п'ятдесят тролейбусів нових. Оці автобуси, які ви бачите ззаді, вони ну, вже обладнані всім, чим треба, то, то, то є там і, і, і бортовий комп'ютер, вони інклюзивні, то, то, то є доступність для, для, для інвалідів, обладнані кондиціонерами, джі пі ес-навігаторами, ну і є бортовий комп'ютер, який показує все, ну, все, що відбувається, ну, по технічним характеристикам, які є у цьому автобусі. Як ви бачите, в принципі, по, постачальник вже, ну, і забрендував у, у кольори, ну, які ми прийняли рішення, що, що в такому кольорі це, це має бути весь громадський транспорт. Ось, резина нова, ну, в принципі, вони в хорошому стані. Тобто, я думаю, що після прес-підходу ви зможете ознайомитися, я, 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 ну, як, як, як виглядають вони всередині.
На які маршрути будуть ці автобуси?
Ну, ми обговорювали, вони скоріше, що вони підуть на ті маршрути, які вже створені, то просто на, на збільшення кількості автобусів, це мова йде в основному за дев'ятий маршрут і за двадцять третій. Можливо, такі один-два, вони, вони підуть на якісь інші маршрути.
Яка вартість одного автобусу?
У середньому обійшлися нам у два з половиною мільйона гривень. Там з копійками, що це.
І ви згадали про тендер, який вже відбувся по тролейбусах. Скільки це буде тролейбусів? Це не в рамках кредиту, наскільки я зрозуміла, то буде окремо.
Так, оце йде мова за чотири тролейбуси Соляріс, які запропонувала нам Європейська країна, і цей тендер вже відбувся. Ну, я, то ми так плануємо, що до тридцять першого грудня, ну, як в умовах тендеру, вони повинні приїхати в Чернівці. Вже вони будуть раніше.
Чи буде міська рада змінювати вимоги до приватних перевізників на рахунок е, транспортних засобів, на яких вони перевозять чернівчан? Тому що вже різниця така колосальна між комунальними і приватними автобусами.
Вимоги вони були, але на, на сьогоднішній день перевізники не, не мають можливості оновити транспорт, і тому ми прийняли рішення вже оце, це, це вже, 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 вже другий рік і, і, і інвестувати кошти бюджетні і збільшувати комунальний автопарк. Я вам нагадаю, що, що у двадцятому році комунальний автопарк він десь складав відсотків двадцять п'ять-тридцять. На сьогоднішній день воно, напевно, що, що, що до, до кінця року воно збільшиться, ну, вдвічі до шістдесяти відсотків. Я думаю, що закуповуючи транспорт, ми, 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 ми вийдемо так, що доля комунального транспорту вона буде просто більше.
Якісь нові маршрути плануєте створювати, чи будете от як забирати?
Ну, поки що, скоріше всього, оптимізовуватимемо і змінюватимемо ті маршрути, які є зараз.
Це нові автобуси?
Ні, ось автобус вже ні. Ні, звичайно, но, новий автобус він коштує у рази більше, то, то, тому виходимо із наявних коштів, які маємо.
Вже тестували?
Але вони в хорошому стані, ви, в принципі, такі приблизно вже бачите в місті, вони, вони показалися себе з хорошого боку, вони гарно обслуговуються і, ну, гарно показують себе. Це мерседеси, які в хорошому стані, вони привезені з, з, з Німеччини, а там до автобусів, до громадського транспорту, як і до автомобілів, ну, ставляться більш так ретельніше.
Уже тестували їх перед виїздом на маршрут?
Так, звичайно. Ну, вони в, про, пройшли повністю обслуговування, все за, замінено, колеса і фільтра, масла, тобто вони готові вже до виїзду.
Тендер на купівлю п'ятдесяти тролейбусів мав відбутися у жовтні, але його продовжили. Розкажіть про причину, чому так відбувається, що двічі вже продовжили термін.
Це кредит іде з, з, з Європейського інвестиційного банку, і по вимогам консультантів вони вносилися це певні зміни, і тому воно так продовжилося.
Коли ви очікуєте, що відбудеться цей тендер?
У, у листопаді місяці точно. Ну, якщо Європейський інвестиційний банк не внесе ще якісь зміни, то ну, так, так як зараз, так як ми з ними проводимо перемовини, що, що ми плануємо в листопаді завершити.
Ну, нам попередньо казали, що це продовжили, просили продовжувати саме Шкода, що вони там хотіли якісь документи.
Перший раз це, це було шкода, вона, вона написала лист, вона, вона прийме участь, скоріше всього ж ми ж не знаємо, хто то та буде, в зв'язку з тим, що вони пізно знали за цей тендер, ми пішли їм на зустріч і відтермінували. А другий раз це вже було по вимогі європейського консультанта, який веде цей кредит.
Тобто міська рада поки не може на це впливати.
На, на такі речі ні.
Ні, ну ми стараємося впливати, що, що воно було швидше, але відповідно ж ми не можемо їм наказати, що давайте вже зараз. Є, є певна процедура, є вимоги. Ну, ми бачили, як це відбувалося в других містах, то де, десь так, так скажу.
А коли ви очікуєте поставку? Якщо відбудеться у листопаді тендер, то коли ці тролейбуси приїдуть?
У тендері там є вимога, якщо не помиляюсь, на два роки. Але в залежності, який виробник виграє. Тобто, якщо виробник виграє потужний, і я, я зможу це виготовити швидше, то, то відповідно воно буде швидше. В залежності від виробника. Ну, знову ж ці всі умови, воно узгоджувались з банком і от десь так вийшло на середню таку цифру. А хто вже виграє, то, то ми розуміємо, якщо виграє якийсь крупний, то, то він зробить швидше. Якщо якийсь середній, то менше. Це ж може виграти і українські виробники, то так і європейські теж. В залежності від того, скільки в них є там на складах і як швидко вони зможуть виграти.
Ще є запитання?
Валідація пільгових категорій, що це дало міському бюджету? Чи ви стали більше суму сплачувати, чи менше за ці категорії людей?
Ну, звичайно, більше. Ну, воно складно сказати так, бо кількість населення постійно ну, змінюється. Да? Так що ми розуміємо, що в двадцять другому році було багато біженців, а зараз ця кількість людей в загальному зменшилася в, в, в місті по причинам різним, ну, насправді. І тому воно так чуть-чуть буде не об'єктивно, але в загальному навіть при такій ситуації, ну, звісно, збільшилося. Але воно це, це не тільки збільшується сума на, на, на надходжень. Ми розуміємо, що ми практично легалізували це повністю кошти. Вони ж були колись і готівка, і безготівка. На сьогоднішній день воно все йде в безготівковому варіанті. Плюс ми зараз ми бачимо всю категорію пільгову, скільки її їздить, скільки насправді їздить, немає цього ділення там на кількості на посадкових місць, на сидінь, то, то, то зараз є прозоро. Тобто, якщо заходить двадцять пільговиків, то він оплачується двадцять пільговиків. Заходить один, відповідно один. Це все призвело до прозорості і до неможливості якихось корупційних речей. Тому, ну і ви бачите, що зараз скарг на валідацію воно стає все менше, менше, менше. Ми попрацювали спільно з, з компаніями, які обслуговують валідатори, це і, і компанії, які обслуговують ну, ну, систему оплати, і з банками. Ну і зараз ми практично звели до самого мінімуму це кількість скарг. Якщо вони і відбуваються, виключно за технічних якихось збоїв. Але ми спільно, ми це обговорюємо і робимо все, щоб їх не було взагалі.
Ще є запитання?